думаю, що ти, мабуть, скажеш, да, що це якийсь був момент прийняття себе, да, коли бачила себе на фото і подобалася собі, що я дійсно приваблива, да, я собі подобаюсь, в мене виходить позувати, да, це ж все якесь прийняття, мабуть.
Це цілий шлях.
Скажи. Ага.
Оце якраз і трансформація. І знаєш, я повернусь трішки на крок назад і скажу трішки про ці етапи. Тому що насправді підготовка до фотосесії і оця психологічна трансформація, вона починається ще на моменті того, як людина бере і пише тобі. Коли вона приймає рішення, я хоча б дозволю собі поцікавитись, а чи я зможу, а чи я не зможу.
Мгм. Мгм.
І отут це вже нульовий, я б так сказала, крок, коли людина, ну нульовий це взагалі, коли вона подумала, що так, я, мабуть, готова спробувати, але ще є слово «мабуть». Тут другий крок, вона починає писати тобі, цікавитися, вартість, тривалість, локації, там, от вона приноровляється, може в цей момент вона випасти, зникнути, а потім знову вона повертається і каже, ой ні, давайте спробуємо все-таки забронювати, і там ви починаєте щось своє.
Мгм.
Оце вже наступний крок, коли людина таке тверде рішення прийняла.
Мгм.
І от оцей момент, я тобі скажу, що найбільш складний від першого, коли я вперше тобі написала, до того, що я таки готова виступити перед камерою. Тому що це все-таки про якесь проявлення.
Мгм.
І з одного боку, от чим класний твій курс, да, це не реклама, друзі, до речі, це, якщо що, я просто як суб'єктивний користувач, як це правильно казати. Але, от знаєш, коли буває момент, що навіть не хочеться на себе там в зеркало дивитися. От на початку війни я дуже часто це дивилася у жінок, вірніше бачила, що вони не хотіли навіть на себе дивитися. Згадай, давай, не знаю, як у тебе, в мене це точно на початку було, мені навіть не фарбуватись не хотіло, мені нічого не хотілося. Дайте я джинси натягну, куди-небудь побіжу. Які фотографії? Мені от в Інстаграм я буду там щось публікувати, аби тільки мене не було. І потім, коли йде оцей момент трансформації, казати, стоп, щось має змінитися, я якось маю змінитися, сформулювати якусь нову думку про себе, в першу чергу, бо тут людина починає, ну тут різні аспекти можуть бути, в кожного це дуже індивідуально, але це, знаєш, от як відбувається трансформація.
Мгм.
І коли із цього стану людина усвідомлює, що я хочу якось інакше, починається трансформація, і вона доходить до тебе вже цікавитися і локаціями, і вартостями, і всім іншим, і потім доходить до фотосесії. Але оцей етап такий переломний, він найбільш тяжкий, тому що оце тут відбувається, на мою суб'єктивну думку, знову ж скажу, це не наукові джерела, це нічого, це те, що я спостерігаю буквально. Оцей дозвіл собі змінитися, тому що коли ти фотографуєшся і бачиш себе на фотографії, Ти можеш побачити себе там різно. Ти можеш там побачити, що десь там якісь зайві кілограми, десь там, от як у мене вічно, я дивлюсь, там асиметрія обличчя або занадто там кістляві скули, десь щось іще. І от у мене теж був тривалий час прийняття, я там дивилася, то тобі мучила голову, замалюй мені зморшки, то я казала, навпаки, мені лиши мої зморшки, бо я хочу бути от така, як я є. І зараз прямо у мене кажу, не замальовуй навіть на ефір сьогодні. Я хочу бути така, яка я є. Але це етап. І це шлях, який от дійсно людина проходить, і це усвідомлення, яке вона несе з собою. І часом ці усвідомлення приходять після того, як ти віддаєш фото. Це моя суб'єктивна думка, тому що от оцей етап, коли ти віддаєш фото, і інколи люди, коли приходять до мене і обирають там із фототерапії фоточки, да, вони можуть побачити себе, ой, я тут така, але в мене тут не таке, як людина себе далі буде описувати.
Угу.
І це знову ітерація, тобто дійшла на фотосесію. Потім етап очікування. Да, тому що в цей мить, от ти сказала, все подобається, все клас, а потім, ой, я там була все-таки некрасива, ой, десь там я не так можна було, десь не туди мені повернутися, і от там би нога була тонша. Хоч ти це все кажеш на фотосесії, там підніми ніжку, там опусти волосся або кудись поверни, але у людини може таке бути, і я себе згадую, тому я зараз кажу от такий суб'єктивний досвід, можливо, для когось корисний. І потім, після періоду очікування, ти запитуєш, що як це наступне, як ти хочеш, щоб тебе обробили, казковість, не казковість. І тут людина думає, а яка я? А як я себе хочу бачити?
Угу.
І це про моделювання майбутньої реальності.
Да.
І точка А, точка Б – це те, що я завжди в нейрографіці, от на курсах, байдуже де, навіть не нейрографіку відкидуємо, а просто в роботі. З чим людина прийшла, з чим людина вийде. І от вона тут прийшла от така, а тут бац, вона десь її ще, якщо візажист десь щось підмалював, і побачили її інакшою, а фотограф її окремо побачить інакше, візажист окремо побачить інакше, навіть якщо не візажист, то все рівно на фото щось буде інше.
Угу.
І тут людина починає думати, а яка я хочу бути. І ось це переломна точка найбільшої трансформації, на мою думку.
Угу.